Заручилися підтримкою професійних юристів задля допомоги родинам військовослужбовців, що загинули на війні, перебувають у полоні чи зникли безвісти. Закарпатське представництво благодійного фонду «Мрія» підписало меморандум про партнерство та співпрацю між фондом та адвокатами.
Ми зрозуміли під час спілкування з сім'ями нашими, що є велика потреба в наданні якісної правової допомоги, тобто в наданні різного роду допомоги юридичної, щодо оформлення різних статусів допомоги, пільг. Навіть взагалі інколи є потреба в сім'ї, щоб зрозуміти покроковість дій, з чого взагалі почати. Тому впевнені, що от ця співпраця буде, ну, їм в першу чергу корисною.
Чимало українців потребують юридичної консультації, проте з тих чи інших причин не мають можливості звернутися до фахового спеціаліста. Завдяки співпраці з фундацією досвідчені юристи та адвокати безоплатно надаватимуть правові консультації та будуть спільно проводити громадські ініціативи та події, спрямовані на підвищення правової грамотності та свідомості військовослужбовців та членів їх сімей, членів сімей зниклих та загиблих оборонців України, а також тих, що перебувають у полоні.
Хоча б у тому, щоб в певній мірі вирішити їхні насущні, будемо так казати, проблеми, які в них, які виникли в них. Дуже велика кількість військовослужбовців несуть службу зараз там, воюють, прямо кажучи. І багато з них загинуло, багато зникло безвісти. Відповідно, у їхніх родин виникли певні проблеми з цим. І, як правило, люди звертаються з питаннями визнання статусу зниклого безвісти, правильного оформлення цього статусу, тобто збору документації первинної, звернень.
Як розповідає керівниця закарпатського представництва фонду, потреба у юридичній підтримці в Закарпатській області була давно, тому і залучили спеціалістів до партнерства.
Нещодавно ми розпочали вести рубрику на сторінці Фейсбуку щодо надання різного роду якоїсь такої. Певна частина адвокатів почала до нас звертатися, чи вам потрібна допомога. Певну частину ми самі вже запропонували їм, що є така от у нас організація.
Кожен намагається бути корисним на своєму фронті, і юристи не виключення. Головне завдання, зізнаються працівники правової сфери, розповісти українцям про їх права та безпосередньо їх захистити.
Дуже мала кількість, дуже малий відсоток населення знає свої права. Дуже малий відсоток. І, як правило, ну, консультуємо в цьому плані. Ми, як правило, повинні відчути підтримку і необхідність навіть у так, от, ось у цьому, що від них за це ніхто не буде просити оплату. Я гадаю, що це актуально. От у цьому ця актуальність полягає.
В першу чергу це допомога людям саме з питань правових питань. Люди неодноразово звертаються в чи в органи місцевого самоврядування, чи в різні державні структури, і відповідно їх ганяють з кабінету в кабінет, дають різні списки переліку питань, переліку документів, які необхідно зібрати, але люди не розуміють, звідки цей документ взяти, як його сформувати. Відповідно, звертаються до адвокатів.
Члени родин військовослужбовців, що віддали за Україну життя, рідні та близькі тих захисників, що перебувають у полоні або зникли безвісти, можуть заповнити Google-форму, що знаходиться в соціальних мережах організації, зателефонувати за номером нуль дев'яносто шість нуль нуль три одинадцять двадцять один або особисто звернутися в офіс організації, що знаходиться за адресою місто Хуст, вулиця Духновича, сімнадцять Б, та отримати юридичну консультацію та супровід з досвідченим спеціалістом. Наразі фонд підписав меморандум з шістьма адвокатами, проте готові і надалі розширювати цей список. Допомоги потребують чимало українців, тому лише разом ми зможемо це зробити.